Комунальні служби Харкова продовжують оперативно усувати наслідки ворожих обстрілів мегаполісу. Так, тільки у комунальному підприємстві «Харківжилбуд» звітують, з початку повномасштабної війни закрили 18 тисяч вікон у житлових будинках, які постраждали від ракетних ударів.
За цей час відремонтовано 117 покрівель, вхідні групи у 32 під'їздах, внутрішньобудинкові системи централізованого опалення та гарячого водопостачання у 15 будинках. Встановили нові вікна у 18 будинках та облаштували 8 пандусів. Крім того, знесли 168 і кронували 249 дерев. Також бригади відремонтували 337 елементів дитячих та спортивних майданчиків. Вивезли 364 кубометрів подрібненого гілля та 788 кубометрів сміття після демонтажу будівель, пошкоджених через обстріли.
А за минулий місяць у Харкові запустили після ремонту 188 ліфтів, у Київському районі 184, ще 3 у Немишлянському і 1 у Салтівському районах.
У будинках комунальної форми власності міста працюють близько 6,5 тисяч ліфтів. На довготривалий простій зупинений 61 ліфт. Їх запустять після ремонтно-налагоджувальних робіт. Щодня аварійні та ремонтні бригади підприємства відновлюють обладнання ліфтів та електромереж після аварій, у тому числі через обстріли, усувають причини короткочасних непередбачених зупинок ліфтів та відключень світла, виконують заявки мешканців.
Тільки за добу фахівці комунального спеціалізованого підприємства «Харківгорліфт» виконали понад 70 заявок з питань роботи внутрішньобудинкових електромереж, а також понад 200 заявок з питань роботи ліфтів. І робота триває. А що ж до відновлення житлових будинків, постраждалих внаслідок обстрілів, то фахівці комунального підприємства «Харківспецбуд» працюють по вулиці Грищенка, що у Немишлянському районі. Вже розібрано завали, демонтовано і відремонтовано плити перекриття. Наразі виконуються роботи з оновлення цегляної кладки парапету, стін у квартирах мешканців і фасадів. А у Новобаварському районі по вулиці Полтавський шлях встановлюють нові вікна та балконні двері у квартирах і під'їздах житлових будинків, що постраждали від ворожих обстрілів. Марія Соловйова та Єгор Мікенін. Харьковские известия.